Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні покажу вам, як приготувати соковиті рибні котлети із сюрпризом. І так, ми використаємо звичайний хек. Приступаємо до приготування. Для приготування котлет нам знадобиться філе хека. У мене було три рибинки, я відрізала плавці, відділила м'ясо від кісток, обсушила паперовим полотенцем, забрала зайву вологу і тоді поважила. У мене вийшло сімсот грам. І вже від того відштовхувалася, скільки мені буде потрібно решти інгредієнтів. В описі під відео я вам дам пропорцію на п'ятсот грам філе хека. І ви вже будете собі дивитися, скільки у вас це буде виходити. Отже, у мене сімсот грам філе хека, одне велике яйце, одна велика цибулина, три скибки білого хліба. Щоб його розмочити, я взяла стакан молока, кріп, петрушка, будь-яка зелень до вашого смаку. Часник, потрібно було би три зубочки. У мене молоденький, я буду використовувати разом з стеблами. Ось взяла таких п'ять невеличких штучок. сто п'ятдесят грам твердого сиру, сіль, перець, олія для смаження і сухарі для панірування. Філе хека, цибулю та часник я зараз перекручу на м'ясорубці на ось таку середню решітку. Перед тим я зараз замочу батон молоком і буду займатися рибою. Батон у мене свіжий, тож багато часу на розмочування не знадобиться. Звісно, якщо у вас немає молока під рукою, не обов'язково можете розмочити і у теплій воді. Якраз поки рибу зараз поріжемо, і я буду перекручувати перші шматочки, так само можна буде вже віддушити цей батон і пропустити також через м'ясорубку. Зелень можете на м'ясорубку, можна ось такими ножницями, як у мене для зелені, подрібнити, ну або просто дрібненько нарізати. Я нарізу, наріжу ось такими довільними шматочками. Цибулю також довільними шматочками. Часник можна залишити і так, він маленький. Отже, перекручую через м'ясорубку і повертаюся до вас. Рибу перекрутила, цибулю, часник і в останню чергу батон. Звісно, що перед тим я віддушила молоко з нього. Так, кріп дрібнесенько. А як я обирала філе хека, розповіла в інстаграмі і в тікток також виклала відео. Тож підписуйтесь, там трошки більше інформації, такої більш особистої, жартівливої. Ну, я думаю, вам буде цікаво. Отже, продовжуємо далі. Яйце.
Перець за смаком. Я хоч і полюбляю дуже приправи, але до рибних котлет тут вже є і цибуля, і часник, і кріп. Тож, думаю, інші вже інгредієнти будуть зайві. Лише перець і сіль додам. Ретельно вимішуємо. Вимішали, і як у випадку із м'ясним фаршем, також ретельно відбити. Ось фарш готовий. Як бачите, він такий живенький, але з нього буде все добре. Котлетки ліпити хлібом не перебиваємо, багато не даємо, борошно також. Поки буду займатися сиром, наріжу, поставлю до холодильника. Навіть просто рекомендую на хвилин десять ще поставити до холодильника. Сир натираю на такій крупній терці, або можна нарізати дрібненьким кубиком. Ось і все. Лишилось поформувати котлети. Моя помічниця у формуванні котлет – це вода. Ну, як зазвичай, набираємо грудочку фаршу, додаю начинку. Намагаюсь так більше всередину заховати сир, щоб при смаженні він не знайшов дірочку і не почав витікати із котлетки. Паніруємо в сухарях і вже остаточно формую вигляд. Можна на дошці, ножем. Все до ваших послуг. Як ви звикли, так і формуйте. Ось. Так формую решта котлеток і побачимо, скільки у мене їх вийде. Йдемо смажити. Пательня добре розігріта, олія також так добренько налила. Ну, ви вже дивіться, як ви смажите. Можна менше олії, можна більше, можна накривати кришкою, от, щоб вони такі більш були, як протушковані. Я хочу, щоб вони були добре засмажені. Пательню розігріла на вісьмірці на електроплиті. Зазвичай я так і роблю, на більшій температурі розігріваю, далі зменшую на, ну, на одну одиницю. Тобто зараз вони в мене смажаться на семірці. На одній стороні котлетки просмажилися добре, перевертаємо. Наскільки я бачу і чую, сир не втікає.
Значить, добре його заховали. Наше завдання, щоб він там лише розплавився. Якщо будете сир такими кубиками нарізати, можна краще от прикрити кришкою, щоб вже ну, сто відсотків там надійно сир розплавився. Я бачу, що в мене він такий більш м'який. От, ще й натерла на терці, тож сподіваюся, що він там добре розплавиться і без кришки. Все, смажимо до готовності і на другій стороні. Підготувала відразу тарілку, куди буду викладати. Зустрінемося з вами на дегустації. Наші котлетки готові, тож давайте їх скуштуємо. Гарячі-гарячі. Ой, яка краса всередині. Сир розплавився, що нам і потрібно. М-м-м. Давайте скуштую. М-м. Ще тягнеться і тягнеться. Дуже смачно. І зелень таку дає свою нотку, і, і сирок. Вони такі хрусткі зовні, ніжні всередині. Тож, я вважаю, вони стануть улюбленими у вашій родині. Тож, натхнення вам на приготування. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!